Незалежність – це вільна Україна.
Незалежність – це наша Україна.
А це Україна, яка незалежна від всіх україн, які є.
Наша рідна країна.
Незалежна Україна.
Україна непереможна, тому вона незалежна.
Україна не залежить від інших країн.
Сила.
Ну, я розумію, що один за всіх і всі за одного.
Щастя, здоров'я і перемоги.
Перемоги.
Щоб вони вірили в перемогу.
Щоб ми виграли.
Щоб усі люди були добрими, гарними, щоб Україна виграла.
Щоб їм весело.
Перемоги та щоб наша Україна скоріше стала свободною.
Мирного неба над головою і щоб все було добре.
Щоб війна в Україні більше ніколи не була. Щоб закінчилась війна.
Я хочу, щоб всі українці повернулися додому.
З Днем Незалежності, Україно!